Мої вітання, шановні підписчики. Перед нами два мотоблока. Зовсім різні. Один дізель Кентавр десять сил, другий Зірка сто п'ять бензиновий. Що їх об'єднує, що на них стоять генератори. Автомобільні генератори від марки Москвич. Що на тому, що на тому. Той ми купили в інтернеті, звичайний робочий. Оцей ми склали з хлама. В інтернеті я багато бачив відео, там, де генератори такої, такого типу самозбуджуються. В це я не вірив і до сих пор би я і, в принципі, не повірив. Я дуже багато літератури прочитав і сказав би, що це, в принципі, невозможно, тому що всередині ні магнітів, нічого немає. У тракторних генераторах він ось приблизно наскільки довший, тому що в цьому місці стоїть дополнительна магнето, типа динамо, яка дає первічне збудження, і тоді генератор сработає. Тут нема нічого. У нас конкретно цей генератор, я не знаю, він чимось отлічається. Я не знаю чим, можливо, хтось підскаже мені. Е, Собирав я його рівно п'ятнадцять разів, і він не работав зовсім. І, в принципі, він наче й заработав, но він работав тільки з акумулятором. Тобто, якщо клему знять, він перестав генерувати енергію. А потім з ним щось таке зробилося, і він почав самозбуджуватися. Щас показую, як воно, в принципі, працює. Щас заводимо. Так, він у нас завівся. Щас вижимаємо сцеплення. Показую, як він останавливається. Все, бачите, перестав крутитися. Тепер медленно пускаємо, показую, що він крутиться. Просто крутиться. Нічого такого з ним не происходить. Дивимося. Ніде лишніх проводов до нього не йде. Акумулятор знаходиться ось. Ось його провода, ті, що мають йти на акумулятор. А ось іде вилка, щоб підключити освітлення в гаражі. Тепер показую. Включаємо котушку збудження. Все. А тепер дивимося. Минутку. Та щоб показати. Зараз підключаємо освітлення. Ви бачили, провода голі. Ніякого акумулятора він не бачив.
Увага! Освітлення запрацювало. Освітлення запрацювало. Показую тепер по-другому. Виключаємо котушку збудження. Світло пропало. Включаємо ще раз. Немає нічого. Виключаємо. Витягуємо вилку. Включаємо ще раз. Включаємо ще раз. Є. Тобто спочатку включаємо котушку збудження без ніякої нагрузки, а потім підключаємо світло, і воно працює. Той мотоблок навіть заводити не буду, тому що, що б я не робив, на ньому воно не спрацьовує. Скажіть, пожалуйста, шановні підписчики, як таке взагалі возможно? Можливо, хтось в цьому розбирається і може підсказати. Тому що моїх знань просто не вистачає об'яснити, чому так відбувається, що він самозбуджується. Дякую за увагу. Чекаю на коментарі.